У Лозівській громаді аграрії занепокоєні надмірною, на їхню думку, увагою правоохоронців. Про це розповів депутат Лозівської міської ради Андрій Гагун на депутатській комісії 25 липня.
З приводу саме мого звернення, в якому я звертаюся до органів місцевої влади з метою захисту інтересів підприємства, яке працює на території Лозівського району, і не тільки на території Лозівського району. Це ТОВ компанія «Ботік», яка вже протягом тривалого часу потерпає від свавілля працівників поліції. Блокування сільськогосподарської техніки підприємства на протязі майже 2 днів блокувалась техніка підприємства, просто не давали виїжджати з території підприємства. З цього приводу звертаюся як і до міського голови, так і до депутатів підготувати відповідні звернення до голови Національної поліції України та начальника ГУНП в Харківській області.
До обранців звернулася представниця ТОВ компанія «Ботік» Зоряна Убора. Вона наголосила, коли почалося повномасштабне вторгнення, аграрії згуртувалися разом з міською владою, правоохоронцями та працювали на спільний результат.
Трошки маємо послаблення на території Лозівського району, то що ми бачимо? Саме моє підприємство блокується 2 дні. Задля чого? Для чого ви блокуєте? Задля чого ви виписуєте адміністративні протоколи на людей, які просто стоять біля трактору? Для чого ви ставите дежурну чергову свою машину біля мого підприємства? У вас немає більше роботи чи що?
Депутати хотіли почути думку керівника місцевої поліції, але замість нього на сесію прийшов заступник з превентивної діяльності Олександр Гайворонський. Присутній у залі представник поліції пояснив, при яких обставинах були складені протоколи.
Якщо ви вважаєте, що ми робимо акцент на вашому підприємстві, якщо ви вважаєте, що ми дійсно втручаємося у вашу діяльність, то за це передбачена кримінальна відповідальність. Є відповідні органи, до яких ви можете звернутися, і вони відкриють кримінальне провадження і в рамках нього дадуть юридичну оцінку нашим діям.
Щодо ситуації висловився Лозівський міський голова Сергій Зеленський. Очільник громади зазначив, свого часу підприємці, сільгоспвиробники стали пліч-опліч з керівництвом Лозівщини, правоохоронцями, військовими. Працівники агропідприємств копали окопи, привозили харчі. Безпосередньо персонал «Ботіку» разом з керівництвом допомагав перевозити пальне з небезпечних районів області до Лозівської громади. Поліціянти, в свою чергу, теж працювали, щоб утримати стабільну ситуацію у місті, округах.
Прикро, коли йде війна, а ми не знаходимо на даний час спільної мови, порозуміння. Я робив відповідні звернення розібратися з ситуацією, що тут відбувається. І останні також буквально 2 неділі Є відповідні негативні наслідки, які стосуються мого оточення, моїх заступників. Ну, я думаю, що все буде розглянуто в межах діючого законодавства. Дякую вам ще раз за ту роботу, яку ми робили, робимо і будемо робити на благо нашої держави, на благо перемоги. Слава Україні!
Секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір на звернення депутата Андрія Гогуна пояснив, виконавчі органи міської ради не мають повноважень впливати на роботу правоохоронців.
На жаль, чи на щастя, ну, у виконавчих органів міської ради, в міської ради немає повноважень впливу на діяльність правоохоронних органів. Звичайно, викликає стурбованість дана ситуація, це напруження, яке утворилося на території нашої громади. Тим не менше, заявникам Андрію Анатолійовичу, пані Заряні рекомендуємо звернутися до відповідних правоохоронних органів, які мають на це повноваження. Ну і ми, відповідно, пропоную від міської ради направити ці звернення відповідно за належністю до відповідних правоохоронних та контролюючих органів, які мають повноваження розібратися і дати правову оцінку ситуації, що склалася.
Депутати підтримали пропозицію.